Вчора додав відео і розповів, що людина шукає однокімнатну квартиру під оренду і що запропонував біля станції метро Оболонь двадцять один квадратний метр з ремонтом за сорок дев'ять тисяч п'ятсот. І ось почались такі коментарі, що це дорого, що можна купити за ці кошти більшої площі і з ремонтом, і краще, і так далі. Я попросив, ну, дайте такі варіанти, щоб це було до п'ятдесяти тисяч однокімнатна квартира біля метро. Людина почала скидати, що ось дивіться, на Вишгородській є четвертий п'ятий, це хрущовка за там сорок вісім тисяч, по-моєму, і так далі. Але ж ну, ви порівнюєте ну, нерівноцінні речі. Як можна порівнювати е, хрущовку з квартирою там вісімдесятих років? Як можна порівнювати там локацію Вишгородська і е, м, біля метро Оболонь? Ну, це різні речі. Якщо людина шукає під оренду, там на Вишгородській її можна здати максимум за десять тисяч, а на Оболоні за дванадцять. Тобто різниця в дві тисячі гривень в місяць. Це ну, якби великі гроші. Да? І по ліквідності, там на Вишгородській скільки ви її будете продавати в разі, якщо треба буде продати. І якщо ви виставите біля метро Оболонь, то швидко продасте. Тобто, ну, такі речі взагалі не можна порівнювати. Це ну, різні квартири. Вишгородська і метро Оболонь. Ну, це різні квартири, таке не порівнюється.